Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Провів телефонну розмову з начальницею Штабу оборони Збройних сил Канади генералом Дженні Каріньян. Насамперед подякував уряду та народові Канади за відчутну підтримку України у боротьбі за незалежність та військову допомогу Силам оборони України. Зокрема, висловив вдячність за активну участь в підготовці українських воїнів. Особливо важливо, що Канада активно долучилася до ініціативи «Перелік пріоритетних потреб України»
Prioritized list of Ukraine's requirements.
з метою фінансування постачання нам критично важливого американського озброєння. Розповів про безпекову обстановку та оперативну ситуацію у районах ведення бойових дій. Не припиняються ракетно-авіаційні удари противника по цивільній інфраструктурі, у тому числі по житлових будинках, дитячих садках, школах та лікарнях. Напередодні зими росіяни намагаються знищити нашу енергетичну інфраструктуру з метою позбавити українців світла та тепла. У зв'язку з цим, найбільш критичним для нас є зміцнення повітряного щита. Користуючись нагодою, ще раз висловив вдячність генералу Дженні Каріньян і канадському народові за підтримку та співпрацю в інтересах оборони України і захист демократії в Європі та світі. Переможемо разом! Слава Україні!